Податкові накладні блокуються автоматично, розблоковуються вони в ручному режимі. Це правда. Це правда. Але в ручному режимі там комісія є, великі комісії створені в кожній області, і вони розглядають документи ці на розблокування податкових накладних і приймають відповідні рішення. Дивіться, у вас, у вас я, це, чи, це може бути корупційним фактором?
А це не може. Так.
Може. Може. Будь-яка дискреція, будь-яка свобода прийняття рішення державного органу – це корупційний фактор. Будь-яка дискреція. Е, тому, е, безперечно, я не виключаю, що десь у регіонах воно е, і перетворюється у якісь неправомірні вигоди, з якими повинні присікати і їх до тюрми відправляти цих людей. Якщо в, е, в тебе працює система, то вона не може алгоритмами охопити всі можливості, всі, все те, що відбувається в житті.